Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми висаджуємо три саджанці спаржі. І в цьому відео я хочу показати, як це правильно зробити. Немає значення, яка кількість саджанців у вас буде. Правила та нюанси зберігаються для будь-якої кількості. Ну що, давайте приступимо. Ми вже приготували траншею. Коротенький фрагмент, як ми її заповнювали. Викопану траншею заповнили сумішу перегнію та землі, яку звідси доставали. І також додали 50 грамів суперфосфату для того, щоб збагатити ґрунт фосфорними добривами. І зробили ось такий холмик по всій протяжності. Саме на нього зараз і будемо розкладати саджанці спаржі. Давайте їх розглянемо, як вони виглядають. У нас саджанці невеликі за розміром, є набагато більші саджанці. Ось такі. Це корневища саджанців спаржі різних сортів. Ми будемо вирощувати три сорти по одному саджанцю кожного сорту. Ось так вони виглядають. Ми вже протягом 3 годин замочували саджанці в розчині стимулятора розвитку рослин. Дуже бажано, коли отримуєте саджанці спаржі по пошті чи десь купуєте, замочити їх перед висаджуванням в розчині якого-небудь стимулятору розвитку рослин. Ми використовували Вимпел-2, це перевірений регулятор розвитку рослин, який допомагає оживити і підштовхнути рослини до початку активного розвитку. Давайте ще раз подивимось на наші коріння. Розкладаємо таким чином, щоб вони якби лягли на цей холмик, який ми зробили. Треба обережно це робити. Ось таким чином, ось таким вігвамом.
Більш-менш, щоб це було рівномірно. Ось так розклали. На відстані 30-40 см розкладуємо інший саджанець. Але у нас більше метру наша канава, тому 40-45 см можемо дозволити собі. Підготували ще ведро родючої землі і рівномірно засипаємо. Але не повністю ми засипаємо траншею, трішки залишаємо ось так. Це буде така своєрідна поливна яма. Проливаємо. Земля на диво дуже суха, незважаючи на те, що весна, іначе вона повинна бути хоч трішки вологою, але ось зараз ми копали траншею, дуже суха земля, тому треба її зволожити, щоб корні спаржі висаджені пішли в розвиток. Незважаючи на те, що ми їх простимулювали, ось оце стимулювання передпосадкове, воно дуже важливо, до речі. Так що, друзі, якщо будете висаджувати спаржу, то обов'язково замочіть, щоб вони активізувалися в розвитку. Все, висаджування спаржі завершено. 5 хвилин нашої праці. Ми посадили. Що далі? В цьому році спаржу ми збирати не будемо. Врожаї ми не побачимо на неї. Корні ці проростуть, дадуть пагони і з'являться кущики. Я зараз не можу сказати, якої вони будуть вишини. Вони можуть бути і невеликі, можуть бути і повище, різні сорти по-різному виростають. Ось в перший рік ми побачимо цього літа на посаджених коріннях кущик зеленого кольору. Саме в кущику будуть відбуватися процеси фотосинтезу. Сонечко буде на них потрапляти, і за рахунок процесів фотосинтезу будуть відбуватися процеси накопичення органічної речовини в рослинах. І потім ось ці органічні речовини, які накопляться в поверхневій частині спаржі, вони підуть на розвиток коріння. Коріння розів'ється в цьому році від оцих зелених кущиків. І вже на наступний рік ось з розвинених корінчиків, які ми сьогодні невеличкі посадили, на наступний рік вони вже в землі будуть великими. І ось з них вже ми зможемо зібрати по одному-два стеблу. Інші знов ми будемо залишати, щоб з них на наступний рік також виросли кущики, але вже кущики будуть набагато більшими, ніж вони будуть цього літа. Ось на наступний рік великі, великі процеси фотосинтезу і велика кількість органічної складової знову в наступному році піде на розвиток коріння. Коріння ще більш розповсюдиться, і вже ось на третій рік ми будемо збирати звідси непоганий врожай спаржі. Спаржа, якщо хто не знає, це дуже корисний овоч. Тому, якщо є можливість, він невибагливий, до речі, так, трішки займає часу по вирощуванню, але якщо є хоч трішки місця десь з краєчку, але не в тіні, він любить сонечко, то посадіть хоча б декілька саджанців, спробуйте, дуже цікаво це робити. І, до речі, на одному місці коріння спаржі ростуть протягом 20 років. Один раз посадили і 20 років, ну, через рік-два будемо збирати врожай. Друзі, якщо схочете посадити саджанці спаржі, такі самі, як ми саджали, то я посилання залишу в описі під цим відео. Я їх купував в інтернет-магазині Флоріум. Там великий вибір по сортах, можете замовити по посиланню. А по промокоду «Нашадача» для вас буде окрема знижка мінус 10% на будь-які рослини, які вам там сподобаються, і ви їх замовите. На цьому відео завершую. Всім гарних врожаїв, гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!